Друзі, всім привіт! Це не мій новий скейт, це багатофункціональний верстак від торгової марки BIHUI. Дуже якісна річ, і я вам скажу чесно, вона коштує кожної свої копійки. Коштує він недорого, шість тисяч вісімсот. І так, у мене тут на борту чотири колеса, дві ручки. Тут зручно його так буде транспортувати, перевозити. Отак ви можете перевозити ваші матеріали, наприклад, якийсь таз з сумішю, або просто мішки вам треба кудись перевезти, ви кинули, перевезли. В такому стані він витримує триста кілограмів, двісті кілограмів в розкладеному стані. І так, розкладаємо. Показуємо розкладений стан. Дуже легко, натиснув, хоп. І з цієї сторони так само. Хоп. Так я можу його використовувати як козлика. Дуже легко, класно. Прям можна попригати. І з ним нічого не буде. Далі. Якщо мені треба його підняти вище, це все робиться за допомогою таких двох крюків. Клац. І я підняв його на ось таку ж висоту. У нього є скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять позицій висоти. Ставимо на саму високу, також само залажу, не хитаю взагалі. Дуже класно, зручно і це прям мені дуже зайшло. І хочу з вами їм поділитися. Далі я можу перегорнути оцю основу на робочий стан. Тобто так ми возили, так ми працюємо з вами. У нас є класний органайзер, в якому можемо викрутки кинути, олівець кинути, там якісь саморізики, якщо з чимось працюємо. Дуже зручно, дуже прям, ну от сподобався мені цей верстак і все. Його ціна, друзі, шість тисяч вісімсот гривень. Це, я вважаю, недорого для такого верстака. І таким же чином дуже легко одному його скласти. Прям все дуже просто, швидко, максимально. Все. Тут не все. Все. Ось таким чином ми його дуже швидко зібрали, і він вже чекає на свого нового власника. І по секрету вам скажу, їх не дуже багато приїхало в Україну, тому що ми їх тільки спробували, протестували, це перша партія. Тому чекаємо на ваші замовлення, кому цікавий такий верстачок.